Що? Беремо, да, беремо десять літрів води і мідний купорос туди.
Нарешті.
Поняли? Де я мідний купорос дів? Хто його зна? Там, мабуть.
Синій?
Синій там.
Да, да, так.
Да? Коротше, товариші трудяги, зараз будемо бризкати дерева
А, а вода буде синя чи
оприскувачем електро. Макар, не збивай мене, бо в мене думки розходяться тоді у різні сторони, поняв?
Макара, привітайся.
Так.
Добрий день.
Добрий день. Іди відсіля, йди, бо будеш нюхати, тут ще токсикоманом станеш. Е, коротше, товариші трудяги, є у нас отакий класний інтертуловський оприскувач, який ви можете замовити у мого товариша Олександра. Е, безкоштовна доставка буде для підписників Д Х Т. Е, я вам скажу так, набрав до мене один із моїх підписників. У попередніх відео я казав, що буду розводити мідний купорос. Ну, тут я брав суміш, як вона називається? Суміш якогось дядька там.
Бордовська суміш є.
Да, б- ну, суміш бордовського, поняли? Е, коротше, дивіться, БОРДОВСЬКА СУМІШ, да. Е, з'єднання мідного ку- з'єднання робиться мідний купорос е, із е, крейдою, ну, вапном, вапном. Е, ну, у мене підписник набрав і каже: "Коль, не вздумай, не вздумай сипати сюди вапно, тому що там якісь е, в насосові йдуть фільтра, воно цим вапном забиває, прийдеться, каже, роз, е, бу- розбереш весь тоді оприскувач і е, прийдеться тобі його усе е, чистити.
А
Е, якщо хочеш вапном дерева ще побілувати додатково, ну, то есть побризкати, е, о- оброби оцей е, мідний купоросом, каже, побризкай, а потім просто-напросто або обмаж їх вапном, вони не такі великі, хай дружина, каже, щоточкою оббіжить, або візьми звичайний ручний. Е, звичайним ручним, Макар, будь обережний, бу- бу- будь ласка, якщо вже держиш, держи, не крути його. Е, цей. Е, Якщо ж вже діло в тому, що, каже, вапно сюди за цей, ну, тоді будеш морочитися, каже, ж поки розбереш. А якщо візьмеш звичайний ручний, там просто, каже, йде, е, ну, накачав і зразу в трубку, каже, пішло оце вапно, типа, і не можеш тоді побризкати. Буде результат значно кращий. Тож, пече, да, він, він може пекти.
Звісно, воно дуже корисне, цей мідний купор.
А, диви, на рану попало, думаю, що воно пече, таке як мурашка кусає, аж больно. Ну, в общем, що ми робимо? Дивіться, я туди ви- висипав, висипав той мідний купорос, і тепер ми просто так от заливаємо.
акуратно, бо вона щас цей.
десять літрів води туди треба залити. Ну, це у нас так уже комплексом таким і продається. Тобто йде там е, оце вапно і йде мідний купорос. Може, воно те вапно і годиться. Може, воно дійсно і годиться, і все буде добре, і можна. Ну, я, якщо чесно, я ризикувати не хочу. Все-таки, по-перше, і оприскувач новий, по-друге, якось жалкувато буде, як, як воно заб'ється, там, знаєте, і потім оце його курочу, все розробляю, розцей. Ну, не хочеться, чесне слово. Тож я довірюся, я дуже часто довіряю своїм підписникам, якщо людина з цим стикнулася і знає, е, що це може бути проблема, я цією проблемою поділюся, так як сказала одна людина, а як то кажуть, е, можуть усі за- захворіти <laughs> цією болячкою, тоді оце Його бери та розбирай, на що воно вам нужне. Так, ну що, все. Хоп, вилили туди.
Там щось осталось ще сьогодні.
Нічого, то, то вже таке, як воно, як камінчики, нічого страшного. Все, тепер що ми робимо? Я, чесно, я ото з вами побалакав, тоді поїхали по дітей, потім у нас на наступний день був дощ, і, чи, і сніг, і дощ, і я просто даже, даже не, не ліз до нього, того що погода була нехороша.
Ні, сніг, мабуть, дощ.
Ух ти, підожди, це в мене щось тут від... Хоп.
Не, ну там все. А.
Ні, там десь защолочка така є.
А ну сейчас, да, я прицеплю. Подожди.
Може, мама хай причепить.
А, так ну дер... Діга-
Все, є. Обережно, там знизу такі защолочки, і можна подрознитися, так сказати. Не подрознитися, а може впасти і побитися. Так, що ми робимо? Тут включаємо.
А де, покажи, покажи.
А!
Ну, як сандали. Ось включаємо. І тут е, виставляється такий є.
Ось, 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 я бачу, сіно.
Бачите, є такий регулятор, коли ви виставляєте потужність сильніше, не сильніше. І от таким от методом просто тоді обходите.
І ще, і ще ззаді
Видно там усе, да? І обходите прямо по деревинки, я їх уже...
А куди ти середній почав?
А що? Не. Стоп. Ще ж. Ну, а, може я тут... А, все тече. Там резинки якісь були, це, мабуть, сюди треба, да, подобавляти їх. Може бути. Товариші трудяги, може бути. Щас, підожди, подивлюся, може тут не дожав, а може резинку просто треба сюди підставити. Я завжди тепер переживаю, щоб мікрофон знімав. Да, дивіться, резиночка, я думав, то ремкомплект, а воно виявляється, що тут повинна вона... Ну, поки не почнеш робити, ти ж не поймеш, правильно? Все, тепер ми туди поставили ту резиночку. Зажимаємо. Я поставив ось отакий ось оприскувач, який, бачите, сандали отак. Ну, считай, двой, двойним. Так і бистріше. Я то думаю, що це, мабуть, на картошку така штука. Ну і на дерева бистріше буде, правильно? Ну, є різниця.
і лучше.
Один розприскує і два. І погнали. Погнали. Диви. Йопересете. Оце да. І диви, і цю руку так можна в карман. Де їх? Хоп. Черешенько. Чудесно. Розприскує прям. Вообще без, без ніяких проблем собі. Я картошку тепер через день кропитиму.
Лакі.
Нравиться тобі? Нравиться? Бам тобі. Бам тобі в лоба. Так, давай і цю, мабуть, побризкаємо.
І ту, і ту можна.
Усем, да? Це воно.
І смородину задню можна.
Яка ще не пустила й
Малина тут у нас. Лакі, та йди, дурачок.
І лаки побризкай, щоб тріски не були.
Так.
От я за все хорошо.
Я просто в шоці, це, це так удобно. Нравиться тобі? І ти радий, да?
Тільки із-за лаки так, звісно, трохи неудобно буде.
Лакі. Щас надихаєшся. Інтересно, так як. Ну, гарно розприскує, да? Прям видно, да?
Да, прям дуже видно.
Угу.
Так от розбризкує. Тільки я там ти, папа, не грайся.
Тікай.
Не.
Туї не треба.
У мене друге для. Лайк, нельзя. Смородина ззаді.
Угу.
Отак смородина. Так ти, папа, ти її перебризкав вже.
Це сама бистріша швидкість. А що воно робить? Сила, да? Ну, звісно, так аж як нажимаєш, аж в руку віддає. Знаєш, як таке ощущення, як міні-кюрхер у руках. Ні, ну гарно. Інтересно, а машину не можна мити, якщо тут відкрутити, так тільки шш. Да? Треба попробувати.
Локі!
Я був підписчик,
Хоч, хоч.
Локі!
я був підписчикам сказати.
Що ти робиш? А ну тікай отсюда. Там посажено. Все? Може так ще й малину пройти отам, да?
Не надо, пішли ще ось персик там.
Малину не треба?
Ось!
Не, це не дерево.
А що то? То, <laughs> то тичка. То у Марини тичка, де посажена морква.
Якщо не можна, чи можна, то спитати в підписчиків.
Прикинь, яким воно так струєю буде бити, якщо машину мити. Прикольно, як кьорхер. Так.
А то не дерево.
Дерево.
Да? Боже, чого не там?
Того, що воно поки що хай буде там. Щас десь доберуся сюди.
Ну, тут туї надо.
Так. Камінь, який колись докладеться кудись. Оп. Все нужне.
Папа паркуристом.
Все нужне.
Оті, ти так уже грязний.
Так, опа. Переходимо до вишеньки.
Тут дванадцять, ой, дванадцять літрів.
Е.
Качає.
Ні, закінчується просто вже.
Що ти вже десять літрів?
Да, та воно швидко, диви як. Так воно лє, блін, йоле поле, воно диви. Обробляє так, як то, да?
Папа, ти трохи перепутав, там дванадцять літрів, а не десять.
Ні, ну, треба було на десять Макар розвести. А взагалі-то балон тут, оцей бачок на дванадцять літрів. Тікай, тікай.
Ну, моєї руки як?
Як?
Да, да.
Ну що, все.
Да.
Тупо е, оп, потихеньку від селя виходимо. Я вам скажу, що хватило по, по це якраз десять літрів, ну там єлі-єлі на дні залишилося. Якраз хватило побризкати всі дерева. Нормально. Так зато як бистро. Як бистро, товариші трудяги. Боже, як воно полегшує саму, саму суть роботи.
Що?
Я б тобі все побризкав. Давай тобі ще, що тобі ще побризкати? Давай сам шити, там, туї. Потом, да?
А ти хрущов.
Да. Ну, по суті, отак от. Е, звісно, можна було бризкнути, попробувати і вапно розвести. Ну, ну його, да? Лучше не будемо. Все, зараз підемо, попробую вапно розвести в тому своєму старому. І попробую ще тим старим теж побризкати. Пішли?
Акуратно.
Так, ну що, вспомнимо бивалі времена.
Старий дом.
Так. Це взагалі у мене такий, знаєте, можна клізму зробити свиням. В прошлому році. Не знаю, чи він взагалі качає. Чи не качає.
Що ти не розбирав нічого? Щіточки.
Ну, щас, щас розберемося. Тут щось є, не знаю, що ще з прошлого року. Ми його.
З прошлого року?
Та це ми щось теж мильне, щось, що за мильне? А?
Машина?
Свиням, мабуть, як лізми ставив, да?
Мабуть.
Щас піду наберу води. Ну що, товариші трудяги, зараз попробуємо трошечки вапном погратися. Я не знаю, звісно, чи в нас щось вийде, чи ні.
Я думаю, що получится.
Ну, думаєш, що вийде?
Да.
Головне, щоб той насос качав. Я в прошлому році вже там і резинки от і міняв, ну воно недовговічне. Його там як чуть-чуть перекачаєш, він тоді не так працює, як надо.
Ой.
Так, щас. Знайшов цього оприскувача. Так, є. Тепер макар робимо. Отак, щас набираємо водичку.
Воду?
Да. Набираємо воду, розколочуємо. Ну, я вапно небагато, да, щоб воно таке прям було в'язисте, хороше.
Тільки ж не багато.
Ще, ще якби воно качало щас. Я бачив, сюди роблять е, ніпіль. Е, от, ну, поняли, ще та й віддільно, коли оця вже штука не качає.
Ну, не качає.
А?
<laughs> Не качає.
Зараз попробуємо. Я не знаю просто, чи він дійсно, чи він качає, чи ні, бо я вже в прошлому році,
Це коли це було, що ти його купляв?
чесно, таке як не качає, да?
Угу.
Тепер треба якось його треба розбирати. Оце ж оп, якось отут отак. Оце треба зараз віддільно насос цей подивитися. Вроді би тут усе так, як треба.
Там щось капано, от тільки якісь краплинки.
Кого?
Це щось капає, тільки краплинки. Ось бач.
Не знаю я.
Надо може промочити.
О, все, пішло. Пересохло, звісно, там усе, я так розумію. А тепер кудись дове не туди, куди треба.
Ні.
Десь чи пропускає.
Бризка, бризка.
Та бризка, поки ти його качаш.
Хі.
Але ж воно, макар, ще ж должно там накачуватись. Ну, це... Що ти робиш?
<laughs> Папа колотай, син колотай.
Сам же його хватає.
Угу.
А я ж хватав.
Десь. Десь воно, короче, від цей. Пропускає. А де пропускає? Десь, може, через оцю. А ні, через нижню. Угу. Короче, порозсихалося все. У мене той малесенький є, може б у нього треба було.
А він же ж теж не качає.
Це не, він должен був качав.
Ні, той качає.
Качав. Як в той раз.
Да, останній раз, бачиш, Марина каже, то не це я вилив. То в мене остаток був дезінфектора мультикліна.
Це що таке?
Так, тут насос Макар підкачує воду.
А.
Не кача.
Должен. Підожди, Макар.
Бризк.
<laughs> А був би оце б моторчик. Ну, бачиш, ну не, я не знаю, звісно, ну люди не рекомендують.
Ну, попробуй, ну він бризкає, да.
Нехай, хорошо. Треба накачати, поки оцей клапан не почне відстрелювати, поняв?
<laughs>
Ну що, то значить уже дуже багато тиску всередині.
Поки оцей не буде от- отстримувати.
Ну да, він як уже почне отак пшикати, поняв?
Ага.
То вже значить достатньо тиску, бо потім уже балон зривається. Поняв?
<laughs>
Як влупе.
Ти попу побілуєш.
Зачем? Папа буде білий.
Бачите, як я беру трубку? <laughs> Ладно, то тест зволя, підожде. Все, бачиш, шипить отут.
Все.
Все, пішли.
Даніл.
Да. А його повністю чи?
Низ, до половини, до гілочок взагалі кажуть.
Да.
О!
Понятно.
Спасибо.
Ну ладно, воно тоді буде дуже лить. Я отак, да?
Мака, тікай.
Все, пойдет?
Я не побілів случайно. Блин, я кофта в мене біла тобі.
О, як хорошо там. Отак мені подобається.
Ма, тобі подобається?
Главное, н- за вітром надо. Поняли?
То дерево случайно?
Бризкаємо за вітром, не проти вітру. Бо будете ви <laughs> білий, як я не знаю хто. Лохи, та йди ти в задницю, ну задовба.
Зараз білий буде, як сніжок.
Йому все одно купатися. Гарно, з усіх сторін, будь ласка.
Та я ж оце ж як.
Папа старається.
Да. І так стараюсь.
Подивимося, бо будеш мокрий.
Е, хоча я вам скажу, що ну, оця штука нормально. Може просто вапно якесь може бути погане. Ну це прям видно, що білує взагалі, дивіться, не за, ну, не забиває, що іменно може от воно оце предназначено для оприскувачів.
Да, да, да.
Ну да.
Так що уточняйте просто у продавців, чи вапно це підходить для оприскування електрооприскувачем. Можливо, просто є різне вапно.
Можливо, це якесь там спеціальне, що от воно, ну, дуже зерно це малесеньке.
А коли ти його купляв?
Бо бачите, цей ручний класно качає, все.
А?
Все нормально, без проблем.
Па.
А.
Коли я його купляв?
Це мама купляла, це не я.
Кого?
А коли балон.
Ні, це папа таке.
Того. Ні, балон цей давно ми купляли ще в прошлому чи позапрошлому році.
Балон. Да?
Так раніше оцей балон тисячу гривень стояв, а зараз тисячу двісті можна купити електро. Чи скільки там він? Ну, сьогодні я не знаю, якоїсь фірми, тисяча двісті, по-моєму, да? Лежав.
Гарно, гарно білуй.
Та білую.
Папа біліє, щоб на всіх вистачило. Вистачило. І на вишню, і на малину, і на все. Там таке чувство, що вже води нема.
Я ж і не багато лив, Макара.
А вже цей обрек води. То не білується вже. Класна штука. Можна машину поливати.
Там посаджено.
Не понял. А що
Що прийшов? Морда диви біла вже. Це я вже такий, да, весь у крапельку.
М-м. А що все равно купаться. О, кстати, це похоже, а лапки похоже на снежка. Если кота снежок называть.
Да. Підкачали. Ні, ну, як я вам скажу, знаєте, має право на існування і, і такий оприскувач. Тобто він робить все нормально. Просто як подивитися, наприклад, смотря яка кількість, да, який садок і так далі. Е, да, скільки картошки і так, ну, тобто, е, я справлявся з оцим, е, тобто і дезінфекцію зроблю, як мені треба, побризкаю, і від мух оброблю, і картошку покроплю.
Або скільки картошки?
Тепер, звісно, наприклад, з отим буде швидше, буде краще. Але, по суті, ось я з вапном пробігся. По суті, все те саме і вийшло. Да. По времени, по времени.
Тільки, тільки просто не одна.
Е, тут то, звісно, все хорошо, но зараз вапном почну бі- білувати, треба хоч на забор якось не попасти, да?
Ні, так ти не сильно просто, низ.
Да.
Чуть-чуть. Персик то можна й гарно, отак, да.
Ну, я постараюсь зараз, може, так легенько його. Поняла, щоб не так бризкало.
Чи в основному тільки такі несущі сильні гілки, да? Можна і сильні.
А всі, всі, а всі дерева должно все хватити.
Хватає, хватає з головою, дійсно. На всі дерева, дивися, хватило. Ну, враховуйте даже те, що я менше тут розвів. Так. Лохину можна теж. І все. Якраз хорошо, я там поки ті побризкав, ці підсохли. Вже вибризкую, да і все. Коротше, товариші трудяги, я вам скажу, що що один, що другий апарат класний, але вже дивіться по своїх удобствах. Я, так сказати, молодіший, енергійніший, е, спритніший, то мені я й таким, наприклад, да, можу подурочитися. Але, наприклад, якщо взяти людину, яка вже у віці, то їй не то, що це ще покачати, потягати, його навіть на себе важко надіти. Так що дивіться для себе, як зручно, да і все. Якщо сподобався той апарат, можете замовити його в Олександра, я номер телефона вам закріплю. Там безліч ще всіляких інструментів у нього є, Інтертул або Vitals, так що можете звертатися до нього, казати, що ви підписник Д Х Т, вам завжди буде знижка чи на товар, чи безкоштовна доставка. Ну, в общем, Саня, Саня не обіжає.
В телеграмі можна то номер.
Якщо, е, да, і в Телеграмі в нього є, Макар даже знає, що в дядька Сашка в Телеграмі є, е, ну, типу там сайт, він туди скидає постійно інструменти, які е, є в наявності, і вони можуть бути там е, по якійсь знижці або по акції. Ну, все. Так що, в общем, по оприскувачах питання закрили, працює той класно, мені реально дуже сподобалося, дуже удобно, дуже акуратно, просто, ну, я як людина сільська, людина сільська, мені і такий непоганий. <laughs> Ну, я привик, ще отой, а в тесті отой є такий, що так ідеш і качаєш, він не накачується, його треба постійно качати, тому що він, от поки ти качаєш, поки він і прискає. Ну, все це, опять же, ж, все по удобству. Якщо удобно, він працює, просто як його тесть купив десять років назад, а він до сих пор робить, жалко викинути. Ну, буде мучитися до тих пір, поки не викине. А якщо й даже що, то він в мене може приїхати вже взяти електричний, електричним побризкав і, і буде йому щастя. Ось тут ще треба чуть-чуть. Хоп. Все.
І все.
Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я. Як завжди, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. По дітей їдемо. Все. Нам вже пора їхати в дитячий садок, забирати Макара і Поліну.
Артема.
Ой, Артема.
Ой, кажу, Макара і Поліну. Боже, дитячий садок. Артема і Поліну. Да, Макар тут, а і про нього й думаю. Все, порядок.
Да?
Да.
Да.
Всім до побачення.
До побачення.
<laughs> Давайте. Всім пока.
Так, товариші трудяги, на кінець відео вам е, показую, що дійсно підписник був правий. Дивіться, яка ситуація, бачите? Я вже добризкував тільки що останнє дерево. І все, перестало бризкати. Думаю, компресія ж, ну, там накачано сто процентів. Ні, ніфіга воно не бризкає. Прийшлося розібрати апарат. Ну, цей апарат я розібрав за чотири минути. А може й швидше. Я його просто ось промив. Бачите, отака от. Ну, накопичується все одно оця штука.
Раніше білували щітками, а то білувати щітками.
Да, ну диви, он, бачиш, яке витіка, бачиш, воно набивається.
Ого.
Ну, ну це просто так, як воно є, щоб без, без цього. Жалко просто уграти оприскувач. Ну, новий хтось купить там, да, дві тисячі гривень віддасть. Чи скільки там він. І, і все. Отак от, розумієте? Все, тепер вроді би все чистенько, гарненько складаю назад. Так тут його промити, ну, п'ять минут. Все, і готово.